Radio UA Chicago.
Дорогі радіослухачі, розпочинаємо наш дискусійний клуб. І Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма», зараз у нас в прямому ефірі. Пане Назаре, вітаю вас.
Доброго ранку всім нашим слухачам, доброго вечора глядачам. Розпочинаємо наш дискусійний клуб і, власне, новин дуже багато, тому відразу пропоную переходити до формату запитання-відповідь.
Так, дякую, пане Назаре. То що ж пише західна преса про фронт та наступ російської армії на Харківщині?
Ця тема дуже активно обговорюється. Взагалі, в цілому, тема України, можна сказати, що відновила певні свої такі потужні інформаційні позиції в західній пресі. Окремо я, напевно, закцентую на статті в виданні The Guardian, яка пише про те, що британська розвідка попереджала українську владу про підготовку російського наступу в Харківській області. Зупинити його завадили непідготовлені оборонні лінії, затримки з постачанням озброєння, а також брак живої сили. Ну, власне, це ключові думки, ключові тези. Ну, і я думаю, що вже зараз ні в кого не викликає сумніву, що саме це стало ключовими причинами. Ну, і тема обговорення непідготовлених оборонних ліній, про які нам звітували, наводили Володимир Зеленський 19 грудня 2023 року, наводив Харківську область як приклад побудови оборонних ліній. 22 грудня, через 3 дні, Офіс президента казав, що от на 98% оборонні споруди в Харківській області готові. 9 квітня вже 24-го року Володимир Зеленський нібито особисто перевіряв оборонні споруди і отакий результат, і ми бачили ці всі картинки, де зуби дракона звалені вкупу, не розставлені, тобто де гроші витрачено, але до кінця оборонні споруди не були, скажімо так, сформовані так, як це було необхідно. <clears throat> Знову ж таки, це все доповнюється корупційними скандалами, причому корупційних скандалів цього тижня дуже-дуже багато. Велике розслідування було опубліковано на «Українській правді», там антикорупційна група «Межа», здається, називається, і там гарно досліджено, хто саме отримував підряди на будівництво цих оборонних споруд в Харківській області. Фактично, Харківська військова адміністрація, вона, обласна військова адміністрація, вона, по суті, віддавала величезну кількість грошей ФОПам, які зареєструвалися буквально в 2022 році, або підприємствам, де троє-четверо людей працюють, причому деякі з тих ФОПів, як виявляється, це люди, які точно не могли таким займатися, тобто це люди, які продовжують працювати там на звичайному заводі за низьку зарплату, тобто очевидно, що там є певні ознаки фіктивності. На Заході це також фіксують, але ще активно, скажімо так, пресувати стосовно цього не почали. І видання Reuters, декілька ще американських видань, в контексті наступу на Харківщині пишуть, що Україна зараз готується до великого наступу Росії, який повинен розпочатися найближчими тижнями. Ну, власне, якщо коротко, то підсумок огляду західної преси саме такий.
Зрозуміло. Знову з'являється в інформаційному полі слово «корупція». І на початку тижня в Україну приїхав держсекретар США Ентоні Блінкен. Які результати візиту та, можливо, які головні цитати, тези?
Ну, Ентоні Блінкен здійснив такий певний епатажний позаплановий візит. Позаплановий, тому що про нього не оголошувалося раніше, <clears throat> а епатажний, тому що дуже значна частина українського інформаційного простору відволіклася на те, що, власне, він в барі виконав пісню Ніла Янга «Rockin' in the Free World». І пісня достатньо цікава, я рекомендую нашим глядачам окремо переглянути її, ну, прослухати її, хто володіє англійською на настільки високому рівні. Може, зразу зміст зловить, а хтось перегляне переклад, тому що, ну, я прихильник того, що символи керують світом, і, ну, пісня достатньо специфічна. Але я повернуся, власне, до його ключових тез. Я б сказав, що зустрічі Ентоні Блінкена, держсекретаря США, були поділені на дві групи. Перша зустріч – це урядові зустрічі, в тому числі з Володимиром Зеленським, але не тільки. Друга зустріч – це зустрічі з так званими громадськими активістами. Власне, в різних місцях, на різних зустрічах він говорив такі тези, власне, ключові з яких я пропоную вашій увазі. Україна має сама ухвалити рішення про початок переговорів з Росією. США підтримують Київ в будь-якому разі. Якби Путін виявив інтерес до серйозної участі в переговорах, я впевнений, що українці відреагували б на це. Ну, тут якби і нічого нового, і все зрозуміло. Терміни проведення в Україні нових виборів залежать від волі населення країни. Ця теза дуже цікава. Вона продовжується. Тому ми працюємо з урядом та групами громадянського суспільства, щоб зміцнити українську інфраструктуру щодо проведення виборів. Завдяки цьому, щойно українці погодяться, що умови дозволяють, всі українці, включаючи переміщених осіб, зможуть скористатися правом голосу. Ця теза, вона достатньо цікава. Вона така ніби м'яка, ніби ненав'язлива, але вона повертає тему виборів в Україні, можливих виборів в Україні, в публічний простір. До цього треба додати акцент на група громадянського суспільства. Громадянське суспільство, коли про це говорить держсекретар США Ентоні Блінкен, то мова йде про тих активістів, які отримують гранти, які красиво розпіарені і які ведуть таку певну глобалістичну лінію поведінки, назвемо так. І, власне, в день, коли відбувалася зустріч з Володимиром Зеленським, в той же ж день Ентоні Блінкен зустрічався з групою активу, частина якого, до речі, зараз не перебуває на державних посадах. І це досить цікавий момент. Чому? Тому що фактично, якщо співставити всі новини, співставити в тому числі активізацію інформації щодо корупції в різних сферах, можна очікувати зараз, що ближчим часом ця частина грантоїдів знову почне отримувати якісь певні високі, скажімо так, посади. І мова може йти навіть про прем'єр-міністра України, тому що досить давно вже ходили слухи про те, що можлива відставка Шмигаля. Як воно буде відбуватися, ми побачимо найближчим часом. Я особисто ставлюся до таких замін надзвичайно скептично, тому що коли нам під виглядом реформаторів засовують всяких соросят з розряду Мустафи Наєма, ну то потім в результаті ми отримаємо, коли це все відомство, підпорядковане Наєму, звітує, що витрачені фактично десятки мільярдів гривень на захист наших електростанцій, і, до прикладу, Трипільська ТЕС зруйнована повністю. Чи, знову ж таки, лінії оборони. За будівництво лінії оборони також частково відповідальне саме це відомство. Тому ні про який професіоналізм чи компетентність там мова не йде, там мова йде фактично про якісь певні вузькі кон'юнктурні інтереси. Але продовжуємо, власне, цитати Ентоні Блінкена. США дозволяють Україні самій вирішити, як їй вести бойові дії проти Росії. В цьому контексті мова йде про використання зброї західної, але тут прямо не сказано про використання американської зброї по території Росії. З іншого боку, звучала інша фраза, що якби Україна має право наносити удари і сама приймає рішення.
Але, пане Назаре, так, я хочу цю тезу трошки обговорити, бо сьогодні появилася інформація така.
Наступна теза. США.
У Пентагоні заявили, що вони змінили свої позиції стосовно застосування Україною зброї, яку надає США в рамках військової допомоги. Про це на брифінгу сказала речниця американського оборонного відомства Сабріна Сінгх, повідомляє «Європейська правда». Тобто вони не дозволяють бити по території Росії, а виключно на території України.
Бачите, я цієї новини ще не бачив, ну, але, в принципі, це продовження попередньої лінії. США спрямують 2 мільярди на фінансування виробництва та закупівлі зброї в Україні. Це новий пакет допомоги. США обговорюють з Україною розміщення комплексів «Петріот» в Харкові. Ось такі, власне, тези. Якщо так гарно продумати ці тези, якщо впродовж тривалого часу відслідковувати інформаційний простір, що в ньому відбувається, що говорять офіційні американські особи, то фактично нічого нового пан Блінкен не сказав за винятком якихось згадок про можливі вибори.
І, власне, тому питання, а для чого саме пан Блінкен прилітав до Києва, воно залишається відкритим. І тут є два моменти. Перший момент – це якась певна непублічна важлива інформація, яку можна передавати тільки особисто для Володимира Зеленського і керівництва країни. І другий момент – це якраз те можливе майбутнє працевлаштування так званого громадського активу. Я думаю, що ближчим часом ми зможемо по тих речах, які будуть відбуватися в фізичному просторі, ми зможемо більш детально зрозуміти, а про що ж насправді йшла мова. Ну і знову ж таки рекомендую всім глядачам переглянути переклад цієї пісні, тому що, м'яко кажучи, мене її символізм насторожує і нічого позитивного в мене не викликає.
Зрозуміло. Перейдемо до наступної теми, поговоримо про зустріч Путіна та Сі Цзіньпіна. Які результати, в принципі, було?
Ну, це перший візит Путіна після його чергової інавгурації. Ну, власне, ніхто не сумнівався, включаючи Сі Цзіньпіна, очевидно, що виберуть, так би мовити, саме Путіна. Але він здійснив перший візит в Китай. Китай на такі жести дуже реагує, як, власне, вся східна політика, тобто це показник важливості.
Угу.
Перш ніж перейти, власне, до обговорення цієї їхньої спільної заяви, згадаю таку квінтесенцію, репліку міністра закордонних справ Росії сумну коняку Лаврова, як його називають. Він, відповідаючи на питання московського журналіста, він сказав таке, що, ну, типу, які там будуть процедури, церемонія чаювання там і так далі. І Лавров сказав, що гість за східною традицією – це ішак в домі господаря. І ця фраза відносно Путіна, ну, вона насправді мене досить сильно повеселила. Я не знаю, можливо, вже вони там впали в Кремлі в настільки великий маразм і виродженість, що вони навіть інколи не усвідомлюють, що вони ляпають. Але повертаючись, власне, до самого змісту. Путін і Сі Цзіньпін підписали заяву про поглиблення відносин всеосяжного партнерства та стратегічної взаємодії. Не можна сказати, що в цій заяві щось нове, але з того, що було озвучено, що понад 80 різних проєктів реалізовують разом, загальний торгівельний оборот досяг 240 мільярдів. Це при тому, що в 2023 році на початках він ще не перевищував 200 мільярдів, тобто зростання йде дуже велике. З іншого боку, якщо порівнювати між торгівлею Китаєм і Європейським Союзом, то там мова йде про 800 мільярдів. Між Китаєм та Сполученими Штатами Америки 660 мільярдів, ну там трохи менше. Тобто все рівно торгівля з Московією залишається меншою за обсягами з одного боку, з іншого боку, треба розуміти, що в ці оборотні кошти включена в тому числі і енергетика Росії, коли Росія, до прикладу, продає ту ж саму нафту, а потім ту ж саму нафту Китай може використовувати для своїх потреб, а може якісь обсяги і перепродавати. Власне, як, до прикладу, Туреччина збільшила обсяг поставок російської нафти майже вдвічі, там на 105%, і водночас збільшила продаж нафти на території Європейського Союзу. І зараз вийшли певні статті, які говорять, що це в такий спосіб Ердоган купує московську нафту за однією ціною, продає її дорожче в Європейський Союз, але вже під маркуванням своїм. Такі речі, власне, також можуть бути. Видання The Wall Street Journal напередодні, власне, цього візиту писало, що цей візит є важливим і для Сі Цзіньпіна, і для Путіна, адже вони в такий спосіб показують своє єднання і хочуть похитнути цю геополітичну архітектуру, яку зараз очолюють Сполучені Штати Америки. Водночас видання The Wall Street Journal писало, що ця співпраця між Китаєм та Росією стає все більш асиметричною на користь Китаю. Ну, власне, асиметричність на користь Китаю, можливо, і мав на увазі міністр Лавров, говорячи про ішака в домі господаря.
Пане Назаре, а скажіть, які відносини зараз у Сполучених Штатів та Китаю?
Я б сказав, що Сполучені Штати і Китай зараз входять в період такого ще потужнішого змагання порівняно з тим, яке було раніше, і, можливо, навіть до такої достатньо сильної економічної війни. Такі прогнози робили певні аналітики, в тому числі ключові західні видання, писали після того, як президент США Джо Байден збільшив мито на ввезення електромобілів з Китаю майже в 4 рази, знову ж таки, де-факто відновивши мита, які в свій час були запроваджені президентом США Дональдом Трампом. Але там не тільки, там насправді ціла категорія якихось додаткових навантажень на китайські товари. І, власне, повний обсяг поки що невідомо. Першим про це написало видання The Wall Street Journal, далі підхопило Bloomberg і далі вже рознесли всі інші видання. Проте в цьому контексті зараз достатньо цікаві речі відбуваються, власне, на фоні американських бірж. Можна сказати, що певним чином біржі починає лихоманити, зокрема, той же ж Китай почав позбуватися дуже активно від американських цінних паперів. Це є цікавий сигнал.
Деякі мільярдери зараз починають наголошувати на тому, що держоблігації США несуть ризик через загрозу держборгу, який надзвичайно швидко зростає. Зокрема, от зараз свіжа новина, мова йде про американського мільярдера Рея Даліо. І таких новин вже чимало, і ці новини, я б сказав, що можуть бути дуже тривожними для світової фінансової системи, тому що, ну, власне, теперішні гроші і похідні, скажімо так, фінансові різні інструменти, вони не мають фізичного забезпечення реальними ресурсами. І, власне, це в свій час стало кризою 2008-го, стало причиною кризи 2008-2009 років. І один з моїх улюблених економістів, Джозеф Стігліц, лауреат Нобелівської премії з економіки і голова групи економічних радників президента Білла Клінтона, він писав, що зважаючи на те, що така політика проводиться, продовжує проводитись стосовно надування активів, які не мають фізичного забезпечення, що раніше чи пізніше може відбутися криза, яка порівняно із якою криза 2008-2009 року може здатися легким вітерцем порівняно з ураганом.
Зрозуміло. Перейдемо до наступної теми. Що відомо про замах на прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо?
Під час зустрічі на території Словаччини, під час виїзного засідання уряду, на пана Фіцо було зроблено замах, його впритул розстріляли. Розстріляв його словацький письменник. На жаль, не можу зараз відразу згадати його імені, можливо, зараз знайду і зможу сказати чіткіше. Проте причиною цього розстрілу названа незгода із політикою уряду, яка відбувалася словацького. Словацький уряд проводить достатньо специфічну політику. Фіцо стоїть на таких потужних антиукраїнських позиціях. В рамках тих антиукраїнських позицій він підтримує весь час Путіна, говорить, що війна в Україні розпочалася в 2014 році з розгулу українських неонацистів. Тобто, по суті, він в деяких своїх тезах навіть здійснює більш жорстку прокремлівську риторику, ніж Орбан в Угорщині. І оця стрілянина, вона цікавим способом співпадає, відбулася після, власне, візиту Сі Цзіньпіна в Європу, де Сі Цзіньпін спочатку відвідував Францію, потім Сербію, а потім Угорщину. І, власне, Фіцо знаходиться у дуже дружніх відносинах із Орбаном. І, ви знаєте, тут таку, я, певно, аж конспірологічну, назвемо так, модель бачу, але насправді Китай дуже сильно заходить в Європейський Союз, зокрема з допомогою Угорщини. На території Угорщини, до прикладу, будується найбільший завод китайських електромобілів поза межами Китаю. І, відповідно, це вже територія Європейського Союзу, і це вже дуже багато чого спрощує. Цілком можливо, що Словаччина хотіла також піти на співпрацю із Китаєм і в цілому з країнами БРІКС. Ну, не Словаччина, а саме прокремлівський Фіцо. І цілком можливо, що в такий спосіб йому передали, так би мовити, привіт чи незгоду. Зараз він знаходиться в стабілізованому, але ще важкому стані в лікарні. Я знайшов інформацію, його розстріляв Юрай Цінтула. Про нього пишуть поки що те, що пише преса, що він є словацьким письменником. Знову ж таки, наскільки ця інформація відповідає дійсності і хто себе має право називати письменником, хто не має права, ну, зважаючи, наприклад, на українські так звані якісь поетичні кола, там ще щось, то це є під великим знаком запитання. Тобто поки що, як на мене, глобального пояснення ще немає, що насправді відбувалося.
Тут відкрите питання, чи рішення піти і робити цю справу, розстріляти прем'єр-міністра, було його приватним, тобто це він сам вирішив це, чи це були якісь
Знову ж таки, так, ми цих деталей не знаємо.
ідейні
Кремлівська пропаганда, до речі, зразу традиційно почала кричати, що там є український слід. Про це Симоньян заявила на якомусь з їхніх телеканалів. Я, в принципі, цього не відслідковую, просто ці її цитати, перли дегенеративної думки, так би мовити, ну, вони були розтиражовані в українському інформаційному просторі.
Так, і ще треба зауважити, можливо, це буде таким певним сигналом для політиків, що ніхто не є у безпеці, коли біля тебе є десяток охоронців.
Ну, насправді, дивлячись на відео, як працювали охоронці, ну, це щось надзвичайно безглузде, як на мене, було, тому що Фіцо з одного боку, вони бігають біля машини, туди-сюди якісь такі хаотичні, напівхаотичні рухи, ну, тобто, можливо, вони чи занадто розніжились, чи занадто розслабились, ну, тобто, ситуація поки що невідома і не визначена.
Давайте поговоримо ще на декілька тем, які я занотував собі. Президент Володимир Зеленський повернув до Верховної Ради законопроект номер 7731, який дозволив би роботодавцям звільнити працівників за неінформування про контакти з людьми на окупованих територіях. Що це за закон і на що його були взагалі заносили до Верховної Ради?
Я цього законопроекту не читав, але саме, що законопроект із таким змістом було передано, він, власне, точно мав місце. Проте деталі поки що мені невідомі. Це хтось писав із фракції «Слуг народу», хто саме точніше не можу сказати. Але цей законопроект, знову ж таки, достатньо дивний і, можливо, навіть суперечить Конституції. Суперечить Конституції в якій частині? Що навіть під час кримінального провадження, якщо йде кримінальна справа, людина має право не свідчити проти себе і проти своїх близьких. Це записано на рівні Конституції. Водночас, якщо ми говоримо про нашу, чи не нашу, а про владу в Україні, то потрібно розуміти, що величезна кількість людей, в тому числі, які перебувають на дуже високих посадах, мають друзів, мають родичів, кумів, братів, сватів і так далі на території Росії, на території нашого ворога. І, відповідно, ну, це насправді в такий спосіб могли вистрілити і собі в ногу, ну, чи, можливо, мати легші способи бюрократично будь-кого, знову ж таки, звільняти з посади. Хоча, ну, знову ж таки, в Зеленського зосереджена в руках абсолютно вся влада. Тобто Верховна Рада контрольована, міністри свої, вся абсолютно вертикаль своя, тому я думаю, що з останнім, насправді, ніяких проблем в пана Володимира Зеленського виникати не може.
Ну що ж, пане Назаре, будемо завершувати. Дякую вам. Я хочу нашим радіослухачам нагадати, що з нами був Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма». А ми йдемо далі за програмою. Вам бажаємо гарного дня. До побачення.
Дякую всім, гарного дня.
Підпишіться на канал radio ua Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.